І чотирнадцять вибухів чули мешканці російської Тули. Вночі в регіоні лунала тривога через ракетну небезпеку. Дві начебто збили, про прильоти та ураження наразі не повідомляється. Але переляку росіяни в Тулі наловили добрячого.
Ой, баха. Блядь, сбивают. А что творится? Ой, мамочки, мама. Ой, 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 ой.
І напередодні увечері вхопило дрижаків і населення російської Краснодарщини. Страху на них напустили дрони та ціла серія вибухів. Точна локація та наслідки прильоту ще встановлюються. Ну і далі аналізуватимемо останню масовану атаку і говоритимемо про те, коли може бути наступна, і звернемо, звісно, увагу на зміну тактики ворога. Що, власне, відбувається? Отже, суботньої ночі Росія масово атакувала Київ та Київщину. Унаслідок обстрілів загинуло двоє людей, понад тридцять двоє дістали поранення. Серед постраждалих двоє дітей. Ворог запустив понад сорок крилатих і балістичних ракет, а також аеробалістичні кинджали із МіГ тридцять один К. Вранці на столицю летіли ракети Х сто один, а сотні дронів шахедів атакували зночі і аж до тринадцятої тридцять. Без світла, води та тепла залишилася щонайменше третина міста. Пошкоджено кілька багатоповерхівок. Повітряні сили повідомляли про майже одночасну атаку із різних напрямків. Тривога оголошувалася по всій країні, а атака тривала понад десять годин із повторними ударами у другій половині дня. Росія ж масово атакувала Київ і Київщину, зосередивши удари на цьому регіоні, що суттєво ускладнило роботу української протиповітряної оборони. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, ворог одночасно випустив дрони та ракети різних типів із кількох напрямків. Столиця і область стали головною мішенню. Київ і околиці піддавалися ударам по критичній інфраструктурі, включно із енергетичними об'єктами, що призвело до перебоїв постачання, пошкоджень та жертв серед цивільних. Такі одночасні комбіновані атаки свідчать про інтенсивність повітряної кампанії Р Ф і нові виклики для протиповітряної оборони України. Нагадаю, раніше президент Зеленський заявив, що за даними розвідки, китайські супутники могли передавати дані для координації ракетних ударів по Україні. Китай фактично допомагає Росії, але не підтримує Україну у війні. Обіцянки Пекіна не продавати зброю Росії поки не підтвердилися діями. Водночас Пекін офіційно декларує нейтралітет і направив гуманітарну допомогу. Але економічна підтримка Москви зміцнює фінансову спроможність Р Ф вести війну.
Ну а Китай у відповідь заявив, що підтримує контакт зі всіма сторонами конфлікту і відіграє конструктивну роль у мирних переговорах. За словами речника Ем Зе Ес Ка Ен Ер, Пекін працює над припиненням вогню та сприянням мирному діалогу. І ці зусилля, мовляв, очевидні для міжнародної спільноти. У заяві не наведено конкретних прикладів результативної участі Китаю у мирних процесах, але підкреслюється готовність продовжувати такі дії.